Велика Лаврська дзвіниця височіє на схилах Дніпра. Її звели майже триста років тому. Це був перший хмарочос не лише у Києві, а й в усій Східній Європі. Стіни першого ярусу дзвіниці вісім метрів завтовшки. На її будівництво пішло близько п'яти мільйонів цеглин. Вона оздоблена пишними декоративними елементами. На верхніх ярусах дзвіниці можна побачити двоголових орлів. Вони не мають жодного стосунку до Російської імперії. Це давній візантійський символ, що означає духовну і світську владу. Москва привласнила його, давши орлам у лапи скіпетр і державу. Так Росія створила з візантійського символу власний імперський герб. На третьому ярусі колись було дванадцять дзвонів, найбільший з них важив десятки тонн. Збереглось з них лише три. На четвертому із тисяча дев'ятсот третього року працює особливий годинник без циферблата і стрілок. Він зупинявся лише раз в часи Другої світової війни. Згодом його полагодили, і він працює донині. Піднявшись на верхні яруси, ви потрапляєте на оглядові майданчики, звідки відкривається одна із найкращих панорам Києва. Ми продовжимо розповідати історію Лаври за допомогою жестової мови. Діліться цим відео з друзями і усіма, кому це важливо. Стежте за нашими оновленнями.